Вивчати одну чи більше іноземних мов у 5-9 класах визначатиме керівництво школи. Таку пропозицію Івано-Франківського управління освіти врахувало галузеве міністерство і вже в червні видало відповідний наказ. Також затверджено різні варіанти складання навчальних планів.
Може вибирати або класи з одною іноземною мовою, раніше цього не можна було робити, з двома іноземними мовами, з вивченням предметів етичного спрямування, технічних предметів, спеціалізовані школи, гімназії, ліцеї, всі навчальні плани є адаптовані, і це, я вважаю, що є один з найкращих варіантів навчальних планів за роки незалежності.
В місцевому природничо-математичному ліцеї зміни Міносвіти одобрюють. Елітний навчальний заклад відвідують понад 3 сотні дітей. Вступати на конкурсній основі сюди можуть школярі після закінчення 7 класу. В дирекції зізнаються, аби полегшити навчання дітям, запропонували би ще низку змін.
Треба, щоб були різні навчальні плани, які б дали можливість колективу педагогічному обрати, за яким навчальним планом вони будуть працювати. 8 і 9 клас мають 19 предметів. А 11 клас – 22 предмети, крім того, курс за вибором і ще й факультатив. Якщо би можна було, якби міністерство передбачало таке, що можна якийсь предмет, наприклад, відповідно до профіля і не вивчати.
Нововведення з 1 вересня очікуються і для уроків фізвиховання. Зокрема, із трьох запланованих годин на тиждень одну школярі можуть провести, займаючись аеробікою, ритмікою, плаванням, баскетболом чи футболом. Це дасть дитині можливість вибрати заняття до душі, кажуть в управлінні освіти. Раніше для всіх учнів було встановлено однакові нормативи з фізкультури.
Не було прораховано завантаження спортивних залів, і в результаті цього в класах по 4 класи одночасно інколи займалися в спортивних залах. Це було дуже недобре, тому що і провести урок такий з 4 класами у спортивному залі, і можливість травм, ймовірність зростала.
У нас маленький спортзал, і 3 години помістити нереально. То одну годину треба було, щоб можна було передбачити, щоб це було запрограмовано, що педагогічний колектив чи директор, хто має вирішувати, ну, наприклад, віддати на хореографію.
Згідно з рішенням виконкому міськради, з початку нового навчального року можна буде здійснювати поділ класів на окремі групи з деяких предметів. Відбуватиметься це за рахунок батьківських коштів. Загалом із 6 пропозицій до Міносвіти половина уже врахована. До речі, 1 вересня у школи міста прийдуть 2800 першокласників. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.